двадцять сьомого червня на Закарпатті та півдні України утримуватиметься помірна спека. Повітря прогріється до плюс тридцяти градусів. В інших областях трохи прохолодніше. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів. Дощі з грозами через діяльність атмосферного фронту пройдуть у західному регіоні, місцями на півночі, а також на Вінниччині й Одещині. На решті території України зберігатиметься суха погода. Світанок на Полтавщині буде ясним. Втім, невдовзі небо окупують хмари і триматимуться там до настання вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять п'ять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс тринадцять. У Кременчуці упродовж майже всієї п'ятниці триматиметься ясна погода. Лише ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Плюс двадцять чотири градуси синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до плюс шістнадцяти. Безхмарні ранок і день, а надвечір невеликі білі хмари з'являться на небосхилі. Такою буде погода двадцять сьомого червня у Горішніх Плавнях. Доба мине без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти, а вдень становитиме плюс двадцять п'ять градусів. Вітер західного і північно-західного напрямків до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.